Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
За рік Великої війни Офіс Генерального прокурора зафіксував майже сімдесят тисяч воєнних злочинів, скоєних росіянами. Страта беззбройного українського військового, якого ворог розстріляв за слова «Слава Україні», цей список точно поповнить. Детальніше про те, як росіяни ставляться до полонених, поговоримо із координаторкою медійної ініціативи за права людини Ольгою Решетиловою. Пані Ольго, я вітаю вас.
Доброго дня.
Скільки взагалі випадків отаких позасудових страт росіянами наших військовополонених ви зафіксували?
Я вам не можу сказати конкретної статистики, тому що інформація про те, що відбувається з нашими військовополоненими, надзвичайно обмежена. Основне наше джерело інформації – це опитування тих військовополонених, які вже були звільнені. Але я вам можу назвати, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року, деякі кейси, якими займалася в тому числі і наша організація, про позасудові страти військовополонених. Це ситуація в Дебальцевому, це ситуація в Красному партизані, це чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки. А наша організація займається кейсом Романа Безпалова, це військовослужбовець п'ятдесят восьмої бригади, тіло якого так звані Д Н Р повернули з полону. Абсолютно це, це тіло не підлягало експертизі, не можна було встановити причину смерті. А, хоча ми, ми продовжуємо розслідування, тому що поки у нас не буде доступу до, до всієї інформації, ми його не можемо завершити, ми вже три роки ним займаємося, але а, за нашою інформацією а, він був задушений, хоча а, представники цих квазіутворень говорять про те, що нібито він скоїв самогубство, що згідно з нашим розслідуванням не відповідає дійсності. А нам, у нас є інформація про вбивство морпіха тридцять шостої бригади в Оленівці, яке ми ще перевіряємо і намагаємося довести. І такі випадки, ми зараз створили такий в нашій організації реєстр інформації, принаймні фактів або повідомлень про вбивства українських військовополонених в російському полоні. І, ну, на сьогоднішній день там вже більше десятка випадків, які потребують перевірки. Я хочу підкреслити, що навіть цей останній випадок, а все-таки всі обставини будуть встановлені тільки розслідуванням. І я дуже сподіваюся, зрештою, судом, тому що так, як зараз ми це бачимо, це виглядає воєнним злочином, вбивством беззбройного комбатанта, який вже фактично був захоплений в полон. А це є порушенням Женевської конвенції і називається позасудовою стратою. Я знаю, що різні українські громадські організації з такими поданнями зверталися і в Європейський суд з прав людини. Зокрема, знаю, що Українська гельсінська спілка з прав людини робила подання щодо позасудових страт в Дебальцевому.
І, очевидно, це є воєнним злочином. І тут, мені здається, ми трошечки неправильно, ми, я маю на увазі Україна, українське громадянське суспільство і держава, неправильно себе поводили весь попередній час. Ми програвали росіянам в цьому інформаційну війну. Ми не наголошували на тому, що вони вбивають наших військовополонених. Не знаю, з яких причин це робила держава, ми зі свого боку намагалися це підкреслити. А одночасно росіяни видумували різні фейки з якимось негуманним поводженням з їхніми військовополоненими. Відоме оце відео, яке вони поширювали з нібито розстрілом російських військових беззбройних нашими військовими. І цей факт не змогли підтвердити, не змогла підтвердити ні наша організація, ні міжнародні організації, які спробували розслідувати, ні, наскільки мені відомо, зараз українські правоохоронні органи. Тобто росіяни вигадують і розкручують ці фейки, а ми дуже мало говоримо про поводження з українськими військовополоненими, негуманне, жорстоке на міжнародній арені. І надзвичайно важливо це підкреслювати, тому що це є воєнними злочинами.
Пані Ольго, а хто має понести відповідальність за розстріл українського військовослужбовця, якщо ми конкретно про цей випадок говоримо, і наскільки реально взагалі знайти і притягти до відповідальності цю, цю людину, цих людей, їхнього керівник, керівника?
Я думаю, що це не те, що реально, це те, що нам необхідно зробити. І враховуючи, який розголос ця, ця, цей кейс мав в українському суспільстві, якого болю він завдав і українському суспільству, і рідним цього військовослужбовця, я думаю, що для нас принципово розслідувати цей кейс, встановити відповідальних. І е, я хочу наголосити, що в міжнародному гуманітарному праві є таке поняття, як е, командна відповідальність, тобто е, за такі випадки може нести відповідальність не лише той солдат, наприклад, який натиснув на курок або е, який розстрілював цього військовослужбовця, а і м, ті його командири, які могли віддати наказ, які могли бути присутніми при цьому, або ті, які могли знати про те, що їхні підлеглі вчиняють такі злочини. Тобто в ідеалі це має бути повноцінне розслідування, а в тому числі оці ланки командної відповідальності, і повинні бути встановлені не лише безпосередні виконавці, а й їхні командири.
За вашими спостереженнями, от ці позасудові страти, які росіяни вчиняють або їхні найманці вчиняють, це загально прийнята практика в російській армії чи ну, от якісь перегиби на місцях, якщо такою, знаєте, сталінською риторикою послуговуватися?
Ви знаєте, мені важко сказати, чи це прямо політика Російської Федерації, тому що нам відомі і інші випадки, коли, ну, якщо не гуманне було поводження, то принаймні в окремих випадках не знущалися з наших військовополонених. Щодо позасудових страт, ви пам'ятаєте цей випадок, коли, наприклад, намагалися судити наших військовослужбовців з Маріуполя. Нам, нам також відомі випадки квазісудилищ в, на окупованих територіях ще до двадцять четвертого лютого. Наприклад, Богдан Пантюшенко, відомий танкіст, який п'ять років провів в російському полоні, отримав вирок, якщо я не помиляюсь, десь близько тридцяти років ув'язнення. Тобто вони послуговуються там ще якимось кримінальним кодексом Радянського Союзу, якихось там ще шістдесятих років, і вони можуть виносити такі вироки і можуть також виносити і смертну кару. Тобто в самій Росії існує мораторій на смертну кару, а в квазіутвореннях, які вони створили на окупованих територіях, навіть вона застос-, тобто вона, такі вироки виносились, нам невідомо про випадки їх застосування. Але якщо говорити про позасудові страти, то ми говоримо про десятки кейсів, і це вже може свідчити про системність і може свідчити про те, що якщо і немає зверху наказу про здійснення позасудових страт, то як мінімум немає заборони на них. Ну і крім того, треба наголосити, що позасудова страта – це не єдиний злочин проти наших військовополонених. За нашими опитуваннями, з того, що ми знаємо, практично всі вони піддаються там катуванням, жорсткому і нелюдському поводженню, утримуються в жахливих умовах. Ви бачили, в якому стані вони їх звільняють, скільки ваги вони втрачають, тому що їм там недостатнє харчування надають, їм, у них немає доступу до свіжого повітря дуже часто, до елементарних умов гігієнічних і так далі. Все це є нелюдським поводженням, і якщо ви бачили, то російські військовополонені, звичайно, в Україні зовсім в інших умовах утримуються. Ми дотримуємося всіх норм міжнародного гуманітарного права і мають доступ до цих військовополонених і Червоний Хрест, Хрест, і місія ООН, їх, їх можуть відвідувати. Тому, власне, ми тут поводимося як цивілізована держава, яка дотримується всіх.
А світ має бачити, як Росія поводиться з військовополоненими нашими не тільки для того, щоб вжахнутися, поплакати, а для того, щоб допомогти Україні притягти винних у цьому до відповідальності. Дякую за вашу роботу і за те, що долучаєтеся до нашого ефіру. Ольга Решетилова, координаторка медійної ініціативи «За права людини», була з нами на зв'язку. Ми продовжуємо.